Всім привіт! Ви на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Сьогодні я вам покажу, що саме входить в базовий комплект такої популярної автоматики для відкатних воріт італійська Segment SL1100. Дуже популярна модель на нашому ринку. Особливістю її є те, що тут редуктор знаходиться в масляній ванні. Модель підходить на ворота проємом до 7 метрів, мотор на 500 Вт. Просто хороша, надійна, якісно зроблена модель. Чому ми робимо такий формат розпаковок в цілому? Для того, щоб ви розуміли, на що вказана базова вартість на сайті, і побачити, що саме входить в комплект і які аксесуари, можливо, вам знадобляться в майбутньому, щоб було комфортніше користуватись. Достаємо всі коробочки. Монтажна пластина. Це зараз атрибут всіх автоматик із такого товстого металу. Її можна як анкерити в бетон, є отвори для регулювання і приварювати до швеллера. Метал товстий, можна варити без проблем. Дістаємо наш привод. Оп. Це оригінальна італійська автоматика. Плата вже на сучасних компонентах з чіпом. Працює стабільно, по відгуках клієнтів дуже хороші про неї відгуки, зворотній зв'язок. Перше, що вас завжди зустріне, це базові комплектуючі, сертифікат відповідності, що дана модель відповідає всім європейським нормам безпеки, що це оригінальна продукція від італійського заводу On Automation. Також ми вкладаємо гарантійний талон з офіційною гарантією на дану модель 3 роки і інструкцію до плати керування для налаштування даної моделі. Якщо вам щось не зрозуміло в інструкції, ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів. Ми завжди допомагаємо, якщо якісь моменти не зрозумілі, щоб вам було легше налаштувати ту чи іншу модель. І ось безпосередньо наш мотор. Розпакуємо ці коробочки. Два пульти. Насправді пульти можуть відрізнятись, тому що приїжджають різні партії, ми завжди активно замовляємо цю модель. Бувають різні модифікації пультів, але я ніколи не бачив, щоб вони були низької якості. Пульти до автоматики Сегмент завжди тактильно приємні, Приємні на дотик. Ось тут такий брелок. Особисто мені він подобається тим, що він не шумить, не шелестить. Ось цією вставочкою він в кишені, абсолютно ніяких звуків. Приємний на дотик, випадково натиснути буде дуже складно, тому що відносно важко натискається. Це для того, щоб в кишені ви випадково не натиснули пульт. Болти, гаєчки, кронштейни для регулювання і два ключики розблокування. Два штучки, що важливо, бо буває кладуть один. Сегмент завжди кладе два штучки. Ключики розблокування зроблені для того, щоб ви могли відкрити лючок і користуватись вашою автоматикою, коли немає світла. Ось тут датчик магнітних кінцевиків. Подивимось, як вони виглядають. Болти, гаєчки до кінцевиків, з потаями, до речі, кронштейни до кінцевиків і самі магнітні кінцевички. Коли вони під'їжджають, один на закриття, один на відкриття. Кінцевики у сегмента різної полярності, плюс та мінус. Як це зрозуміти? Вони притягуються. Подивимося, що у нас під капотом. Мотор дійсно великий, на 500 Вт. По розмірам цього мотора я розумію, що тут чесних 500 Вт насправді. Особливістю саме італійських автоматик Сегмент є те, що у них редуктор знаходиться в масляній ванні. Мастило дуже рідке, його можна використовувати і в морозах до мінус 30, але це дозволяє менше зношувати шестерні всередині. Там є бронзова шестерня ведуча і черв'ячна стальна. За рахунок того, що масло постійно розбризкується, шестерні менше зношуються. Оригінальна плата керування, все на чіпі, на оригінальних SMD-компонентах. Сучасно гарно зроблено. Корпус у нас іде вологозахищений, ні дощ, ні сніг йому не страшні. І плата закрита, як бачите, кришечкою ось такою. І тут є, до речі, така маленька кришечка, щоб було зручніше налаштовувати. Кнопочка Time для налаштування часу роботи двигуна і потужність та автозакриття. Це для швидкого доступу. Зняли кришку, відкрили, відрегулювали, можливо, якісь параметри змінити, і все буде працювати. Те, без чого будь-яка автоматика не буде працювати, це зубчаста рейка.
Зубчаста рейка у нас ось така оцинкована, 8 мм, з бабишками в кожен метр в комплекті. Три штучки на метр іде в комплекті. Кількість саме зубчастої рейки вам допоможуть підібрати наші спеціалісти. Ми правильно підберемо зубчасту рейку, бо бувають випадки, коли проєм воріт 4 метри, і люди думають, що треба 4 метри рейки. В таких випадках, щоб залишався невеличкий такий хвостик, треба 5 метрів рейки. Якщо би проєм був 3,80, достатньо було б 4 рейки. Це таке базові правила, але не всі знають, як правильно підібрати кількість зубчастої рейки. І обов'язковим атрибутом відкатної автоматики є фотоелементи. Вони вас убезпечать від неприємних ситуацій. Наприклад, якщо в проємі ваших воріт буде якийсь об'єкт і ворота зачинялись, фотоелементи не дадуть автоматиці почати рух або зупинять ворота і відкриються назад. Є варіанти як безпровідні, так і провідні. Це якщо у вас немає можливості прокласти кабель під воротами, є варіант на батарейках безпровідні, коли дальній фотоелемент просто як випромінювач на батарейках. Також, що зробить користування автоматикою зручніше, це сигнальна лампа. Є ось в такому виконанні більш яскравіша і така більш мінімалістична з антенкою. Суть сигнальної лампи, нагадаю, якщо ви від'їжджаєте від ваших воріт, вони вам покажуть, що ваші ворота зачинились, коли лампочка перестала блимати. А також буде сигналізувати всіх навколо, що ворота почали рух. Це також вам допоможе убезпечити себе від неприємних ситуацій і допоможе вам зручніше від'їжджати від вашого двору і розуміти, що ворота зачинились, поглянувши в дзеркало заднього огляду. Є варіанти модулів дистанційного керування, якщо ви не вдома і вам треба відкрити ворота, можливо, якісь будівельні матеріали привезли. Є ось такі GSM-модулі по дзвінку з телефона працюють на 200 номерів, і Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль чим зручніше, тим, що у нього є датчик положення воріт. У вас буде можливість бачити, чи ваші ворота зараз відкриті чи закриті. Працює з будь-якої точки світу через інтернет. GSM-модуль по дзвінку з телефона, якщо він в межах мережі GSM. Звертайтесь до компанії «Просто ворота». Кожен з наших спеціалістів допоможе вам підібрати правильну модель автоматики, допоможе підібрати правильну кількість зубчастої рейки та оптимальний комплект аксесуарів, щоб вам було зручно користуватись.